30 серпня начальник Генштабу Росії Валерій Герасимов підбив підсумки весняно-літніх бойових дій. Він сказав, що російські війська нібито досягли успіхів на кількох напрямках. Проте український генштаб не погоджується з цим. У ЗСУ наголосили, що нова наступальна кампанія Росії закінчилася безрезультатно. Українські військові зазначають, що росіяни не змогли захопити жодне велике місто. З початку року в боях на Харківщині, Луганщині та Донеччині Росія втратила близько 210 тисяч солдатів убитими та пораненими. Також знищено понад 2 тисячі броньованих машин, більше тисячі танків і понад 7 тисяч артилерійських систем. Заяви окупантів про нібито зони безпеки в Сумській і Харківській областях – це спроба приховати невдачі. В операційній зоні угруповання військ «Курськ» за 2025 рік українці ліквідували понад 19 тисяч російських бійців. Ще 25 тисяч російських загарбників зазнали поранення. Сили оборони України продовжують активні дії, зокрема на Сумщині. Кремлівська пропаганда не зможе приховати провал російської кампанії.